Питання номер 14. Правовий статус публічного акціонерного товариства. Публічним акціонерним товариством є тип акціонерного товариства, щодо акцій якого здійснено публічну пропозицію та або акції якого допущені до торгів на організованому ринку капіталу. Визначення і правовий статус публічного акціонерного товариства у нас з вами визначено положеннями закону України про акціонерні товариства від 27 липня 2022 року. Які можна назвати основоположні ознаки публічного акціонерного товариства? Перша ознака, вона полягає в тому, що публічні акціонерні товариства мають найскладніший порядок створення, відповідно порівняно з іншими суб'єктами господарювання. І, власне кажучи, такий порядок створення, він передбачає наявність не трьох класичних стадій прийняття рішення про створення, державну реєстрацію, подальшу легалізацію, а передбачає, відповідно, наявність чотирьох стадій, додається ще одна стадія, яка пов'язана з здійсненням первинної закритої емісії акцій. У нас до публічного акціонерного товариства існують вимоги щодо мінімального розміру статутного капіталу. І це у нас з вами є другою характерною ознакою, оскільки станом на сьогоднішній день саме і тільки для акціонерних товариств чинним законодавством України встановлено такий розмір у вигляді 600 мінімальних заробітних плат. Відповідно, для інших суб'єктів господарювання такі вимоги не висуваються, і безпосередньо існує лише просто застереження про те, що статутний капітал чи складений капітал він просто має бути. Наступною третьою характерною ознакою публічного акціонерного товариства є те, що вони мають найбільший рівень дистанціювання акціонера від порядку управління таким товариством. Це означає те, що в межах публічного акціонерного товариства управління таким товариством з точки зору його власника, власника акцій, воно є найскладнішим, найбільше процедур і, відповідно, найменша кількість, найменший обсяг компетенцій належить якраз до акціонера. Тобто більшість запитань вирішуються не акціонером, вирішуються, відповідно, іншими органами управління. Наступною четвертою ознакою публічного акціонерного товариства є те, що їх функціонування завжди пов'язано з цінними паперами. У випадку, відповідно, публічного акціонерного товариства такі цінні папери – це акції. Що ми маємо розуміти? Всі інші суб'єкти господарювання, вони можуть пов'язати свою діяльність з цінними паперами, в той же час акціонерне товариство, хоч то чи ні, воно зобов'язане пов'язувати відповідно своє функціонування із акціями. П'ятою ознакою є те, що публічне акціонерне товариство, воно не є окремим різновидом організаційно-правової форми. Воно є підвидом, типом окремої самостійної організаційно-правової форми акціонерне товариство. Відповідно, поділ на приватне і публічне акціонерні товариства є визначенням типів акціонерного товариства, і, відповідно, ці типи, вони є штучним створенням нашої держави з метою уникнення необхідності проведення реорганізації при зміні типа, відповідно, акціонерного товариства.
Шостою ознакою є те, що всі суб'єктивні корпоративні права в межах публічного акціонерного товариства, вони у нас з вами посвідчені особливими цінними паперами, а саме акціями. Сьомою особливістю є те, що власники цінних паперів акцій, вони підлягають особливому обліку в межах національної депозитарної системи. На сьогоднішній день національна депозитарна система, вона призначена для того, щоб обслуговувати вторинний ринок обігу цінних паперів, відповідно, акції також сюди входять. До національної депозитарної системи можуть за бажанням учасників інших господарських товариств бути долучені також облікові функції, пов'язані з реєстрацією переходу прав власності на частки в межах інших різновидів господарських товариств. Але то не є обов'язком, то є виключно правом. Правом, яке з'явилося декілька років тому назад. Восьмою ознакою є те, що у нас акції публічного акціонерного товариства, вони можуть бути реалізовані, тобто відчуджені, може бути здійснений перехід права власності, як на неорганізованому вторинному ринку цінних паперів, так і на організованому фондовому ринку. Тобто ми з вами після того, як стали акціонерами, після того, як відбулася первинна закрита емісія акцій, можемо їх централізовано, всі разом, всі акціонери, або ж кожен з них окремо може відповідно реалізовувати свої акції на тій або іншій фондовій біржі. Дев'ятою ознакою публічного акціонерного товариства є те, відповідно, що за загальним правилом свобода відчудження корпоративних прав, тобто свобода відчудження акцій, вона не обмежена. В певних випадках положеннями статуту всі акціонери, всі засновники, залежно від того, про яку редакцію статуту ми з вами ведемо мову, вони можуть добровільно прийняти на себе обмеження щодо наявності переважного права на купівлю тих або інших акцій. Якщо у нас з вами такого положення статут публічного акціонерного товариства не містить, відповідно, свобода відчудження акцій є абсолютною. Наступна 10-та ознака, вона полягає в тому, що чинним законодавством України не передбачено процедуру виходу акціонера зі складу товариства. Тобто це означає те, що немає процедур, за яких акція могла бути обмінена на ту частку майна чи, відповідно, грошей, яким вона посвідчує. Так, вона може бути викуплена, вона може бути відчуджена, її можна в певних випадках позбавити акціонера, забрати такі акції, але при цьому такої трансформації, тобто у зворотньому порядку, в майно акціонерного товариства чинним законодавством України не визначено. 11-ю ознакою є те, що для публічного акціонерного товариства у нас відсутня можливість виключення акціонера зі складу товариства через невиконання ним корпоративних обов'язків. Що це означає? Це означає те, що акціонер не може бути примушений до участі в управлінні товариством. В тому випадку, якщо він буде систематично і тривалий час не виконувати корпоративні обов'язки, максимум, що які негативні наслідки можуть для нього настати, це те, що інші акціонери можуть ініціювати процедуру примусового викупу його належних йому акцій.
12-ю ознакою є те, що чинним законодавством України встановлено особливий порядок управління, тобто передбачено особливу систему органів управління для безпосередньо публічного акціонерного товариства. Давайте подивимось більш детальніше якраз на таку характерну ознаку, як відповідно особлива система органів управління, особливий порядок управління, особливий порядок прийняття рішень в межах публічного акціонерного товариства. Для публічних акціонерних товариств чинним законодавством України, по суті, передбачено три основоположних різновиди можливих конфігурацій того, яким чином можуть прийматися рішення в межах такого публічного акціонерного товариства. Перший різновид, він у нас може бути тоді, коли акціонерне товариство створюється чи функціонує в складі одного акціонера. Чи, відповідно, засновник, якщо ми ведемо мову про новостворене акціонерне товариство, чи таке, що створюється. Другий різновид можливої конфігурації системи органів управління, він полягає в тому, що він характерний для публічних акціонерних товариств, які створюються і функціонує в складі від двох засновників чи акціонерів. І третій різновид – це він може мати місце у нас тоді, коли акціонери чи засновники акціонерного товариства вирішили доповнити на власний розсуд систему органів управління таким акціонерним товариством. Коли ми ведемо про певний спосіб управління публічним акціонерним товариством, якщо воно функціонує чи було створене у складі єдиного засновника або ж акціонера, то у нас з вами що ми маємо пам'ятати і розуміти? У нас відсутні вимоги щодо системи органів управління. Це означає, що всі органи управління такого акціонерного товариства можуть бути створені єдиним акціонером на власний розсуд. Відповідно, наступною характерною ознакою є те, що управління в такому випадку здійснюється єдиним акціонером самостійно, він є абсолютним, повноважним і самодостатнім, відповідно, управлінцем, керівником цієї ситуації. Всі його рішення він не зобов'язаний ні з ким узгоджувати, вони є остаточними і, відповідно, тільки в певних випадках можуть бути оскаржені у судовому порядку. Наступне – це така особливість, згідно якої в нас немає з вами якогось письмового документу, який би там, ну, наприклад, протоколу загальних зборів, який є характерним для інших способів управління. Єдиний письмовий документ, яким оформлюються всі рішення єдиного акціонера чи засновника, у нас з вами носить найменування рішення єдиного акціонера, і в ньому, відповідно, вже відображаються в письмовому вигляді всі ті управлінські рішення, які ним було прийнято. Яким чином виглядає, відповідно, система органів управління, можливі конфігурації органів управління для публічного акціонерного товариства, де у нас з вами два та більше акціонерів? У нас чинне законодавство України пропонує однорівневу і дворівневу систему органів управління. Давайте дослідимо поки що однорівневу систему як більш просту і перейдемо до більш складної, пов'язаної із дворівневою системою органів управління.
При однорівневій системі органів управління вищим органом управління у нас є загальні збори акціонерного товариства. Виконавчий орган управління – це у нас з вами рада директорів, як колективний виконавчий орган, в межах якого і чи до складу якого входять у нас з вами виконавчі директори і невиконавчі директори. Виконавчі при цьому здійснюють функцію щодо щоденного поточного управління діяльністю публічного акціонерного товариства. Невиконавчі директори, вони відповідно контролюють діяльність виконавчих і за наявності такої потреби можуть оперативно відсторонити виконавчих директорів, перейняти на себе функцію управління і, відповідно, просигналізувати загальним зборам про виявлені факти порушень прав і законних інтересів відповідно акціонерів в межах акціонерного товариства. Дворівнева система органів управління публічного акціонерного товариства, вона виглядає наступним чином. Тут у нас з вами вже три органи, як мінімум. Відповідно, вищим органом управління є загальні збори акціонерного товариства. Є у нас з вами спеціальний контрольний орган управління наглядова рада. Його завданням є контроль за діяльністю виконавчого органу управління, який вже в свою чергу може бути як одноосібним, а так вже і колегіальним. Наглядова рада, вона контролює діяльність того, яким чином здійснюється управління щоденною діяльністю публічного акціонерного товариства. За наявності такої потреби наглядова рада може перейняти оперативно на себе обов'язки такого керівництва, відсторонити того або іншого члена чи в цілому одноосібний виконавчий орган і, відповідно, повідомити про загальні збори про порушення прав акціонерів. Тобто його основна функція – це контроль і захист прав акціонерів. Які у нас є з вами особливості обігу акцій публічного акціонерного товариства, як одна із ще із таких характерних рис, які відрізняють публічне акціонерне товариство з-поміж інших організаційних форм, як господарських товариств, так і інших суб'єктів господарювання. Перший момент – це первинна емісія акцій. Вона у нас з вами може відбуватися тільки шляхом закритої емісії між засновниками. Вони ще тоді засновники, вони ще не мають статусу акціонера. В той же час вторинний обіг, він дозволяється або ж шляхом укладання персональних договорів, тобто вчинення певних чи вчинення інших правочинів на вторинному ринку, або ж, відповідно, дозволяється централізований продаж через організований фондовий ринок, по суті, через фондові біржі. Отакі от особливості правового статусу публічного акціонерного товариства можна виділити в межах безпосередньо цього запитання.